Привіт! Це ЖиЗа. Кажуть, що музеї – це дуже нудно. Сьогодні розвінчаємо цей міф.
Сучасні українські музеї активно впроваджують інтерактивні підходи, які приваблюють все більше і більше відвідувачів. У Запоріжжі є такий музей, який приваблює додатково, чим би ви думали, не повірите, квестами. Знайомтесь, Музей Феноменальної Сили.
У нас не лише проходять класичні екскурсії, а і проходять квести. Хлопці не можуть відійти від груші.
Зблизились з однокласниками та не були врагами, як завжди. Побої, драки. Я жартую.
Цей музей, він дуже цікавий.
Тут насправді ми відчуваємо е, всі емоції, які відчувають спортсмени в реальному житті.
Мені близький спорт, тому мені було цікаво щось дізнатися нове про спорт.
Відвідувачам більш дорослим цікаво, ну, можна сказати, все те, що і дітям, але вони більш детально звертають інформацію на тих спортсменів, про яких вони знали, чули, за яких вони вболівали.
Що ви думаєте про музеї? Зустрінемось в коментарях.